Канал починає бути більш гіковським. У нас тут на розряднику написано 8 кВт 32 ампера. Розкриваємо його всередині. Тут, коротше, спеціальні такі болтики трьохсторонні. І якщо його відкрити, ми бачимо, що тут три ось таких от релешки по 10 ампер. 10 плюс 10 плюс 10, типа 30 ампер. Все вірно, все співпадає. І з цієї сторони для звичайних юзерів написано 16 ампер, но насправді 10, але короткочасно, я думаю, 16 витримає. Єдине рішення безпечне буде зрізати цей подовжувач і виконати, а сюди прикрутити 32 амперну вилку і обов'язково ставимо обмежувач струму. Покажу в наступних шортах, як це робиться безпечно.